Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Один сейв, одна пожежна ситуація і 100% точності пасів. Отакий підсумок шостого матчу Андрія Луніна у воротах мадридського «Реала» у цьому сезоні. Нагадаю, що вершкові напередодні зіграли в рамках 1/16 Копа дель Рей проти Депортіво Мірена. Клубу, про існування якого на футбольній карті світу, напевно, не здогадувався жодний український вболівальник, поки цей анонс не завішали профільні видання, ресурс Мегого та ті, хто проводили трансляцію в інеті. І, напевно, що є одна людина, яка до цього про існування цього клубу здогадувалася, це Володимир Лисько. <laughs> Кажу тобі привіт, Володя.
Привіт, Юра, вітаю, друзі.
Здогадувався чи ні?
Звісно, що здогадувався.
Окей. Нагадаю, що в цьому поєдинку переможному, який завершився із рахунком 5-0, Карло АНЧЕЛОТТІ виставив експериментальний склад. З'явилися дебютанти у старті. Це 22-річний Лоренцо. Він був справа у захисті. Також на позиції ЦЗ вийшов 17-річний Дієго Агуадо, його правильно звати. А з лави запасних замість Арди Гюлера вийшов із дублю 11-річний Андреас Чема Андрес, який представляє Реал Б. І після цього ці всі персонажі після фінального свистка зробили спільну заяву до фанатів мадридського Реала, зняли все це на телефон. Зрозуміло, для них це визначна подія вперше зіграти у стартовому, не у стартовому, в принципі, за першу команду мадридського Реалу. І от з такими партнерами довелося грати Андрію Луніну, який до цього просидів на лаві запасних 10 поєдинків поспіль, і от з'явився у старті в місті Картахена. Щоб ви розуміли, чим визначальне це місто, це один з найбільших портів на березі Середземного моря. Не один з найбільших, там знаходиться найбільша чи не найбільша військово-морська база іспанців саме в цьому місті. І як ти мені розповідав, що просто оце узбережжя насичене фанатами мадридського Реала. Саме тому вболівальники от Депортіво святкували голи у власні ворота від мадридського клубу. А також нагадаю, що перед поєдинком, зараз продемонструю світлини, зустрічали як суперзірок голлівудських в аеропорту практично всіх гравців мадридського Реалу. Ну там не бігали за автографом хіба що саме за Андрієм Луніном і за цими трьома персонажами, яких я озвучив.
Так, і, до речі, Фран Мартінес, воротар Депортіве Мінера, після цього матчу завітав на радіо Кадена Сер, і там він розповідав, що хотів би якраз футболку Тібо Куртуа, а не Андрія Луніна. Ось такий персонаж, який виконав на 17 сейвів більше, ніж наш голкіпер у цьому матчі. В Андрія майже не було роботи, ну і це, зокрема, відбилося на його оцінках В іспанській пресі, в профільних виданнях Андрій один з найгірших. Наприклад, від Марки він отримав п'ятірку, це абсолютно найнижча оцінка, і він на рівні з Мбаппе та Вінісіусом. Але якщо говорити про стартовий склад Реала, то тут Андрій, на жаль, останній. Але тут не йдеться про те, що він провалив поєдинок чи багато помилявся. Насамперед, як зазначає Марка, це був дуже спокійний матч для нашого воротаря і фактично немає за що його оцінювати. Зрештою, читачі, респонденти Марки у голосуванні теж Андрія поставили серед гравців основи останнім. А нижче опинилися знову ж таки Мбаппе та Вінісіус. Але якщо говорити про мадридську пресу, про такі видання як Марка, про АС, то власне в контексті гри Луніна пишуть про відносний спокій та легкий переляк. Ось той є епізод з ударом Омара з центру поля, коли Луніна десь трішки підставив Кантерано Бланкос Дієго Агуадо, та один з дебютантів, про яких ти вже згадав, коли подарував м'яч супернику фактично на рівному місці, намагаючись виконати передачу на Браїма, і Омар класно так приклався смачно з центру поля, застав зненацька нашого воротаря, який перебував десь на лінії штрафного майданчика. Андрій реагував вже по удару. Ну, я думаю, що могли б бути серйозні неприємності, якби Омар все ж таки влучив у рамку воріт. Ну, якщо повертатися до інших профільних видань, там Дефенса Централь, для прикладу, чи Ла Галерна, то усюди пишуть практично те саме, що це спокійний матч Луніна, що обмаль роботи, що фактично лише один момент, коли він міг продемонструвати свою майстерність у другому таймі на 54-й хвилині, коли він ногою відбив удар все того ж таки Омара. Ну і в іспанській пресі якраз знаєш про що писали, що такі поєдинки, вони можуть бути складними для воротарів Реала чи Барселони, насамперед тому, що доводиться чекати ось того одного єдиного удару, потрібно бути до нього готовим. Ось, наприклад, постріл Омара здалеку, чи його ж спроба вже з меж штрафного майданчика. І крім цього, ще потрібно бути готовим до того, що партнери по команді Кантеранус можуть помилитися і можуть тебе підставити. Та? Тому що Андрій ось у такому складі з такими партнерами напередодні провів лише декілька тренувань. Та? Він, напевно, навіть не розуміє, що може бути в голові того ж Лоренсо чи Дієго Агуадо. Ну, з Асенсіо вони вже там більше знайомі, тому що Асенсіо по ходу цього сезону перебуває в основній обоймі. А ось протеже Протеже Давіда АНЧЕЛОТТІ, це насамперед Дієго Агуадо, це син Карло АНЧЕЛОТТІ, який має ось такий шорт-лист з Хувеніля, з Кастільї, потенційне підсилення для основної команди. Ось він, власне, переконав Карлетто, що Дієго потрібно викликати до першої команди і дати йому шанс у кубковому матчі. Ну, бачимо, що ледь він не став антигероєм. Ну і Лоренцо Агуадо, до речі, це вже протеже Дані Карвахаля, тому що Дані Карвахаль, який вилетів до кінця сезону, він от, власне, переконував тренерський штаб Реала, що потрібно дати шанс правому латералю, що, можливо, він не буде основним, але принаймні, знаєш, альтернативою для того ж таки Лукаса Васкеса, що, мовляв, не обов'язково там виходити на трансферний ринок, шукати мені заміну. Ось Лоренцо, я знаю, людина, яка грає в Рауля в Кастілії, у нього є всі задатки, щоб стати там в майбутньому, можливо, навіть гравцем в основи Реала. Ну і зрештою, серед ось цих дебютантів, мені здається, що він якраз найкраще себе проявив. Але в іспанській пресі знайшлася все ж таки людина, яка не дозволила Луніну вже там повністю залишитися в тіні, і це відомий коментатор Хуан Карлос Ріверо, який працює на державному телебаченні, на телеканалі ТВ. І вчора під час трансляції він видав стільки фейлів, що ось після матчу це поширювали у соціальних мережах як прості фанати Реала, прості вболівальники, так і відомі журналісти, наприклад, як Альберт Ортега з Ель Конфіденціаль. Я зараз до нього ще повернуся, але спочатку процитую те, що так розлютило деяких прихильників Бланкос, якраз у словах Ріверо про Андрія Луніна. В одному з епізодів в середині першого тайму, коли Андрій отримав передачу назад від партнера по команді і трішки там почав працювати підошвою у своєму стилі та розігрував м'яч у білдапі, Ріверо заявив, що Лунін настільки холодний перед тиском, що іноді навіть може дратувати трохи власних уболівальників ось цим надмірним спокоєм. Ну і в соцмережах одразу посипалися відповіді, що ти, дядько, взагалі таке говориш, це божевілля критикувати людину за спокій, оскільки це ідеальні якості для воротаря. Мовляв, усе життя поганими вважалися ті голкіпери, які якраз нервували у грі ногами. А ось тут він ще й свій спокій передає партнерам по команді. Були також такі коментарі на кшталт, що холодними насправді є твої репортажі, і навіть моя бабуся дає більше емоцій. Ну і ще деякі люди писали, що не звертайте на нього уваги, краще вмикайте інтершум, бо це неможливо терпіти. А ось Альберт Ортега з Ель Конфіденціаль, про якого я вже згадав, Виловив наступні помилки, що Ріверо розійшовся, говорив, що Камавінга виступає під 8-м номером, хоча насправді під 6-м. Крім цього, він згадав Роберто Карлоса, чи не пора йому розпочати тренерську кар'єру, а Роберто Карлос тренував вже щонайменше 3 клуби. І ще сказав вже от вишенька на торті, те, що Франу Гарсію 20 років, хоча насправді 25. Я лише декілька слів додам.
Він просто грає під 20-м номером, тому тут хоча б логічна помилка. Але з фактажем людина, я так розумію, не працює.
Хоча б є трішки логіки. Так, і чому він, до речі, про Роберто Карлоса почав розмовляти? Йому в якийсь момент, очевидно, стало трішки, знаєш, сумно під час цього поєдинку. Бланкос володіли там ініціативою шаленою, а він згадав про розлучення Роберто Карлоса. І сьогодні вже теж іспанська преса пише, що легенда Реала зараз, знаєш, де живе? На базі у Вальдебебасі. Тому що він розлучається з дружиною, з якою перебував у шлюбі з 2009 року, здається. У нього є нерухомість в Мадриді. Два будинки, в одному живуть свекри, в іншому дружина, і ні ті, ні інші не збираються поступатися. Ось виселили його на клубну базу, і поки не закінчиться судовий процес, буде він жити, напевно, там. Роберто Карлос, до речі, вже 11 дітей від 7 різних жінок. Ось не маємо сьогодні багато що говорити про Луніна, то хоча б такі цікаві моменти згадаю.
Ну, оце цікавий момент про те, що голкіпер Фран Мартінес, це голкіпер четвертолігового Депортіво, от образився, що не отримав футболки Тібо Куртуа, а мав можливість лише обмінятися кіперським спорядженням із Андрієм Луніним. І нагадаю, що цей персонаж здійснив 17 сейвів, якщо не помиляюся, протягом цього поєдинку, а в принципі мадридський Реал завдав 33 удари, і лише це конвертувалося в 5 голів. І не лише Мартінес намагався обмінятися футболками з гравцями Реала, але й такий персонаж, як Омар. Сьогодні ми його неодноразово згадували. Цей самий його удар на 15-й хвилині небезпечний. В принципі, єдиний удар в площину воріт мадридського Реала. І завдяки цьому персонажу Андрію Луніну зарахували єдиний сейв у матчі. Він просто стояв на лінії воріт і зловив, просто віддали йому футбольний м'яч в руки. І от цікава ситуація трапилася в перерві цього поєдинку. Омар підійшов до турки, юного зірки мадридського Реала Арди Гюлера і попросив у нього футболку. У відповідь Арда Гюлер сказав Омару: давай свою. І, в принципі, футболіст Депортіво четвертолігово здивувався. Ну, навіщо тобі потрібна моя футболка? Але вони все ж обмінялися.
Так, дуже такий крутий момент. І ось Дефенса Централі вже писав після матчу, що у роздягальні Реала кепкували на молодим турецьким півзахисником, мовляв, що ти взагалі наробив.
Ти розумієш, скільки коштує його футболка, що це клуб з 4-го дивізіону, який рахує кожну копійку, і от зараз він в таку ж серйозну копієчку через тебе влетів, мовляв, що ти забрав у нього його футболку. Але цікаво, що в кінці матчу той же Омар, який випросив ось екіпірування в Гюлера, принизив молодого турка на бровці поля, виконавши такий ефектний фінт веселка, який в поточному сезоні, жартують фанати Реала, ніяк не може зробити Вінісіус Жуніор. Постійно намагається, але поки що усі спроби провальні. А ось Омар провів майстер-клас для бразильця. І ось ще повертаючись до Франа Мартінеса, який був на Кадена Сер, воротар Депортіве, він сказав, що коли побачив Вінісіуса Мбаппе на бровці поля у другому таймі, яких АНЧЕЛОТТІ випустив розминатися, то він дуже сильно розлютився на італійського фахівця. Мовляв, Карлетто, що ти робиш? Я вже і так кручуся, наче білка в колесі, а ти ще збираєшся випустити найкращих гравців світу. Мені що взагалі робити? В роздягальню відразу прямувати чи що? Ну, словом, він там теж декілька таких перлів видав в ефірі однієї з провідних радіостанцій. Було цікаве інтерв'ю, яке сьогодні розбирали на шматки провідні ЗМІ. І ти, до речі, зазначив вже, що справді ось цей регіон Мурсія, дуже багато тут прихильників Реала, і дуже чекали вони на приїзд команди, зокрема в Картахені, і вони святкували голи Реала, Бланкос тут почувалися наче вдома. І ось ці автограф-сесії. Ну, справді, все було красиво. Атмосфера зовсім не була ворожою. Я думаю, що навіть гравці Депортіви там, знаєш, якось не ображалися <laughs> на уболівальників, тому що після матчу багато хто з них, наприклад, робив селфі там з Кіліаном Мбаппе чи з іншими зірками мадридського клубу.
Ну, таке враження, що боги з Олімпу спустилися до звичайних людей, чому не взяти в них автограф і не зробити спільну світлину. І, до речі, щодо богів, на це звання у стані вершкових точно заслуговує Лука Модрич. І що цікаво, що для нього став м'яч у ворота Депортіво першим в рамках Кубка Іспанії футболці Реала в віці 39 років. Для цього хорвату легендарному знадобилося аж 30 ігор. І ще одна цікава деталь статистична. Лише двоє футболістів у цьому сезоні зіграли за мадридський Реал у всіх поєдинках. Окрім Модрича, якого, таке враження, не дуже шанує Карло АНЧЕЛОТТІ, також Феде Вальверде. Уругваєць, в принципі, має унікальне досягнення. Він є єдиним гравцем у всіх топ-5 лігах Європи, який зіграв усі 28 матчів цього сезону зі стартового складу.
Але це от кількість 28. Сьогодні спілкувалися з Тарасом Котівим і обговорювали англійську прем'єр-лігу, то, в принципі, якби Борнмут грав на 3, а то й 4 фронти, як мадридський Реал, то також міг цього показника досягнути Ілля Забарний, бо він взяв участь в 20 усіх поєдинках за вишеньок в рамках англійської прем'єр-ліги, і цим не може похизуватися жоден гравець Чері. Окей.
І, до речі, Юра обурюється сьогодні іспанські ЗМІ ось цим рішенням АНЧЕЛОТТІ щодо Феде Вальверде. Чого він його так мучить, що Феде навіть не може відпочити ось у такому матчі Кубка Іспанії, коли би там міг вийти хтось інший замість нього. Він вже зіграв понад 2000 хвилин, 2200, здається, другий за кількістю хвилин після Рюдігера. І Рюдігер, власне, цей матч, як і Куртуа, серед гравців основної обойми пропускали. Але тут важливо, я вже говорив, що Реал у разі, якщо дістанеться фінальних стадій усіх своїх турнірів, він ризикує провести там 77 поєдинків взагалі. І якщо АНЧЕЛОТТІ продовжить ось так регулярно виставляти Феде Вальверде, а Феде Вальверде у нас по ходу цього сезону теж вже і на різних позиціях, то ось як об'єктивно пише іспанська преса, він ризикує теж якусь м'язову травму отримати і, мовляв, Карлетто вартувало би трішки обережніше ставитися, власне, до цього футболіста, до ротацій і давати йому трішки відпочинку, як і іншим гравцям.
І повертаючись до персони, яка найбільш нас цікавить у складі мадридського Реалу, Андрія Луніна. Досить дивний коментар від наставника вершкових Карло АНЧЕЛОТТІ вийшов перед цим поєдинком. Напряму журналісти на прес-конференції поставили запитання італійцю, а чи от Кубок Іспанії – це турнір Андрія Луніна? І АНЧЕЛОТТІ стверджує, що ні, я так не думав, я цього питання ще не вирішував, не обдумував, просто Тібо Куртуа потрібно відпочити. Тому з'явиться в основі проти Депортіво саме українець. Як можна трактувати оці от заяви Карло АНЧЕЛОТТІ?
Їх можна трактувати, на мою думку, так, що АНЧЕЛОТТІ зараз перестраховується. І, на мою думку, це дуже схожа ситуація, як до тієї, про яку ми з тобою неодноразово говорили взимку 2023-го, коли АНЧЕЛОТТІ проти Вільяреала випустив не Луніна, а Куртуа. Чому? Тому що, як і тоді, зараз Реал ще не повністю з цієї своєї ігрової ями вибрався. Попереду суперкубок Іспанії. І у випадку, якщо, для прикладу, команда там зазнає фіаско, уявімо собі, що у нас класіко в фіналі, Реал знову програє, як і тоді, взимку 23-го, і Може бути якийсь там ризик, що чорна смуга затягнеться, а після цього у нас знову ж таки матчі Кубка Іспанії, і ми ще не знаємо, з ким Бланкос там зіграють, а є в нас шанси як на Ель Класіко, так і на мадридське дербі, да? Тому що жереб там відкритий. Єдине, що ось ці представники нижчих ліг, вони мають грати з клубами Ла Ліги, а все інше у нас повністю відкрите. І для прикладу, Реал може там попасти, я не знаю, на Атлетіко чи на ту ж Барселону після Суперкубка, який він, давай припустимо, програє. Ну і перед АНЧЕЛОТТІ буде серйозна дилема. Потрібно буде демонструвати реакцію і вилазити ось з цієї ями. І кого він тоді поставить, навіть на той же Кубок Іспанії. От зараз в мене є дуже великі сумніви, що це буде Андрій Лунін. Тому я й говорю, що АНЧЕЛОТТІ, вочевидь, перестраховується цими словами, що ось решта – це вже для мене лірика. Те, що Лунін може зіграти в чемпіонаті, в Лізі чемпіонів, так само, як Куртуа в Кубку. Я думаю, що насамперед йдеться про те, що Кубок не гарантований Луніну, і у випадку там топ-вивісок Барса Реал чи Реал Атлетіко, він може поставити і Тібо Куртуа. І це ще раз його слова демонструють, що десь на 100% він все ж таки Андрію не довіряє. Ну, я зараз вже не буду, знаєш, заглиблюватися, все це повторювати. В одному з крайніх випусків ми це все дуже добре розібрали і розповіли про стосунки Луніна з АНЧЕЛОТТІ.
І щодо наступних поєдинків, ти от згадав Суперкубок Іспанії. Нагадаю, знову ж таки, що він як минулоріч відбудеться на території Аравійського півострова, в Саудівській Аравії прийматимуть, і відбудеться не відразу фінал. Спочатку будуть матчі однієї другої. Барселона 8 числа зіграє проти Атлетіка 8 січня, а от мадридський Реал битиметься проти Мальорки, острівного клубу, і матч відбудеться 9 числа. Дякую тобі, Володя, що знайшов час та можливість описати такий дивакуватий поєдинок Кубка Іспанії мадридського Реала проти Депортіво Мінера. Це був Володимир Лисько, також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося знову ж таки на Ютубі Футбол24.